Вітаю всіх! Хочу сьогодні затронути тему енергетики, тому що вже середина жовтня, і це по новинах розгон йде на цю тему великий. Тому кажуть, що буде дуже важко. Дивіться, я хочу розглянути з якої точки зору. Питати, чи будуть обстріли? Смішно, вони будуть. Я хочу взяти таке, чи буде, беру, ну, п'ять днів. Давайте так. Блекаут довгий, п'ять днів я беру. Я хочу розглянути великі міста, чи буде відключення енергетики, електри... електроенергії. Ну, в районі п'яти днів, давайте так. Це вже багато. Ось, давайте так. Енергетика та опалення, вони ж вони залежать один від одного, ми всі знаємо. Давайте так, чи буде відключення на п'ять днів енергетики та опалення внаслідок обстрілів у місті Київ? Почнемо з Києва. Чи буде відключення світла та опалення у місті Київ? Ну, п'ять днів внаслідок обстрілів критичної інфраструктури. Чи буде таке? Відбивати будуть, ви знаєте? Так, Київ, можливо. Так, Київ, можливо, відключення таке. Угу. Дивіться, Київ, так, допомога є. Ви знаєте, Київ буде відключення, буде. Але не... Ага, будуть включати. Я б сказала так. В Києві буде відключення, але буде графік. Не, от, не то, не те, що п'ять днів без нічого, ні. Воно буде включатись, відключатись в такому режимі Київ буде. Тому так. Київ готуємось, павербанки, водичкою запасаємось. Так, добре, далі. Харків. Харків. Чи буде відключення електроенергії та опалення в місті Харків? п'ять днів за рахунок обстрілів критичної інфраструктури. Харків буде відключення таке? Любий мій. Так. Вода. Одразу вода. Так. Угу. Ух ти. Харків. Любий мій Харків. Так, зараз зрозумійте мене правильно. Угу. Трансформація. У Харків щось... У Харкова є варіанти вирішення проблеми.
Угу. Харків. Угу. Так. Ви знаєте, Харків також має графіки на цю тему. Харків також має графіки, і Харків має декілька варіантів, як вирішувати цю проблему. Тобто також я не бачу, що повністю п'ять днів ми будемо без нічого, Харків. Тому будуть варіанти, як чергувати, може щось підбирати. Там одним дали, потім іншим. Щось таке, декілька варіантів буде в Харкові. Так, далі. Кого будемо? Дніпро. Давайте так, місто Дніпро. Місто Дніпро. Чи буде п'ять днів без електроенергії та опалення місто Дніпро після обстрілів критичної інфраструктури? Так, що у нас тут по Дніпру? Так, по Дніпру. Ну, теж готуються. Дніпро. Ви знаєте, по Дніпру гірше, гірше, ніж Харків та Київ. Ну, Дніпро, буде інформації багато на цю тему. Буду вам роз'яснювати, можливо, пункти незламності. Але у вас гірша ситуація. На жаль. Угу. Біля води розіб'ють щось. Ви знаєте, Дніпро будуть намагатись вирішувати, але буде складніше, ніж в Харкові та Києві. Буде важче. Скажу відразу, Дніпро буде складніше. Тому е, теж запасайтеся павербанками. У вас може бути навіть е, дійсно декілька діб повністю не буде світла. Світла, опалення може бути таке Дніпро. Може бути. Тому запасаємось всім, чим потрібно.